Для школярів Херсонщини цей навчальний рік може стати особливим. Через необхідність економити газ навчальний тиждень може розтягнутись і захопити ще й суботу. Принаймні такого не виключають у місцевих відділах освіти. Натомість зимові канікули збільшаться і триватимуть до двох місяців. Особливістю стане і те, що в новому навчальному році область приймає близько ста школярів-переселенців. Про початок особливого навчального року у звичайній школі Альона Доброволевська.
До першого класу Ксенія готувалась все літо. Разом з мамою купували зошити, олівці і альбоми. Та найбільше дівчина зраділа шкільній формі. Ксенія вже познайомилася з однокласниками і впевнена, що і вчителька їм дісталась хороша.
Потому что она вежливая, и всем, когда дети отвечают правильно, она, сто, она ставит оценки двенадцать.
В однокласника Ксенії Тимура таке ж враження від першої вчительки. Максим дуже чекав, коли нарешті піде до школи, бо тоді стане ближчим до мрії.
Э, Я когда закончу школу, пойду, ой, когда закончу школу, пойду в университет. Э, Я хочу стать доктором.
На першому шкільному уроці Ксенії, Максимові та Тимурові розповідатимуть про патріотизм. Згадають і випускника цієї школи Олега Лифінцева. Юнак загинув у небі над Луганськом у червні цього року, захищаючи цілісність України. Вже незабаром на будівлі школи з'явиться відповідна меморіальна дошка.
Ця дитина мала е, своє я, ця дитина мала стержень, це був юнак виважений завжди, толерантний. І ми гордимося те, що він вчився в нашій школі, але дуже боляче, що він так рано пішов із життя.
І все ж настрій школярів, педагогів та батьків святковий, незважаючи на ситуацію в країні. Щоправда, цього року вчителів немає звичних величезних оберемків квітів. Учнів другої Каховської школи підтримали всеукраїнську ініціативу замість дорогих букетів витратити гроші на потреби армії і зібрали майже три тисячі гривень.
Свій букет квітів, самий найкращий, який є на цій землі, ми даруємо нашим визволителям.
Поки на сході країни неспокійно, школярі тамтешніх шкіл починають навчальний рік в інших областях. До херсонських шкіл цього року йдуть майже сотня дітей із зони АТО, двадцятеро з них до Каховської школи номер два. Разом з ними в цій школі почне працювати і вчителька хімії, яка приїхала до Каховки з Донецька.